Друзі, всім привіт! Зараз ми приготуємо майонез без сирих жовтків. Так, це дійсно реально. Додаємо двісті грам рослинної олії. Можна використовувати оливкову, але у мене зараз звичайна. Обов'язково працюємо через ваги, щоб максимально дотримуватись пропорцій. Додаємо сто грам пастеризованого молока кімнатної температури. Та починаємо збивати блендером. Додаємо чотири грами солі та буквально трішки цукру. Додаємо тридцять грам міцної гірчиці. Далі додаємо три курячих жовтка. Беремо двадцять грам лимону та витискаємо з нього сік. Починаємо перебивати. І ось такий чудовий майонез у нас виходить. Структура, ну просто чудова. Наш майонез вже готовий. Подивіться, як він гарно виглядає. Структура просто чудова. Густота майонезу, ну, мене просто вражає. Чудово. Якщо ви любите більш рідкий майонез, можете додавати на двадцять грам більше молока. Ну, мені здається, це просто ідеально. Цей майонез дуже класна альтернатива магазинному, тому що в ньому немає різноманітних добавок, домішок, підсилювачів смаку та тому подібне. Тому зберігайте цей рецепт, поширюйте його, ставте ось так, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!